Як добре, що на дворі вже весна, бо набридло постійно мерзнути. От би придумала якусь чудотканину, яка зігріє у будь-який, навіть найсильніший мороз. Ой, забула, її ж уже придумали. Всім привіт! З вами Аріна Петроченко. І сьогодні я розповім вам про найдорожчу і найрідкіснішу тканину у світі – кашемір.
Кашемір – це історія про розкіш, красу і елегантність. Ще у середньовіччі виткані вручну кашемірові шарфи означали приналежність до вищих верств суспільства. А кашеміровий светр або жилет – це основні елементи гардеробу англійського чоловіка.
Натуральний кашемір буває трьох кольорів – сірий, білий і коричневий. Але цей матеріал також можна фарбувати. А ось іще цікавий факт. Кашемірове волокно у шість разів тоньше, ніж людське волосся. Саме тому кашемір такий м'який.
Хто його винайшли? Ця тканина родом з високо розташованих гімалайських рівнин Китаю і Монголії. Власне, там і живе кашемірська коза. До чого тут коза? Пояснюю. Нижня частина її шерсті – підшерсток, і є основною сировиною для виробництва кашеміру. Морози у тій місцевості нерідко доходять до мінус сорока градусів за Цельсієм. І тому козина шерсть має цю унікальну властивість – зігріти навіть у найсуворіші погодні умови.
Цікаво, що з кожним роком коза виробляє все менше і менше вовни. Це і є причина, чому кашемір доволі недешевий. Але попри все, цю тканину використовували ще у сиву давнину. Її полюбляли носити дворяни у Римській імперії.
Епоха кашеміру у Європі бере свій початок у дев'ятнадцятому столітті. Тоді у Парижі став модним хітом пашмін. Це вручну витканий шарф з кашеміру. Пізніше французькі та англійські прядильні починають переробляти сирий кашемір, який імпортують з Китаю. І ця тканина на довгі роки стає однією з найвишуканіших.
Сирий кашемір, який отримуємо при вичісуванні підшерстку у літні та весняні місяці, проходить через тривалий процес ручної обробки. В результаті отримуємо кашемірову пряжу. Вже з неї в'яжуть светри і чуть шарфи. Лише уявіть, для светра звичайного розміру потрібна шерсть з трьох, чотирьох або п'яти кіз.
Але чому ж кашемір настільки популярний? Річ у тім, що він має справді чимало переваг. Наприклад, він зберігає форму, а ще його важко порвати. Кашемір не викличе у вас подразнення шкіри. Його можна носити довго, але вигляд все одно буде як новий. Ну і найголовніше, він не потребує складного догляду. Достатньо випрати вручну при температурі до тридцяти градусів за Цельсієм. Не прасувати, а сушити у горизонтальному положенні.
З кашеміру шиють демісезонний, зимовий і літній одяг, речі для дітей і дорослих. Тож рідкісна тканина таки часто потрапляє у наш базовий гардероб. А з вами була Аріна Петроченко. Дякую, що дивились цей сюжет. Залишайтесь з рожевими окулярами. Па-па!